Підтримайте наш канал на канапі. Підпишіться.
Григорій Квітка-Основ'яненко. Купований розум. Малоросійська биль. Недалечко від якогось то города, чи маленького, що в нім було аж три церкви, одна кам'яна, а дві дерев'яних, було село, а у тім селі жив собі чоловік, Демко. Він би той розумний, як і усяк чоловік, так, потрошку, знав і своє діло коло хліба, вмів свитку залатати, кожушок вихутрувати, усе знав, що доводилося, тільки на лихо собі хотів кріпко величатися, щоб усяк його почитував, усяк завидував. Пуще гіркої редьки досадно йому було, як де у кунпанії, де зберуться люди. А як було біля города, то й хороші люди заходились поговорити де о чим. А не так поговорити, як послухати дяків, що як зійдуться та стануть таке розказувати, що нам і у вісні не присниться побачити. Як же у городі було аж три прихода, а у кожному по два дяка, та сьомий сільський, так це зійдуться, так, так, є чого послухати, як стануть розказувати. Один почне з євреїв, другий перехопа, то прийметься за Гога і Магога. У біблійній есхатології два народи, нашестя яких потрясе світ незадовго до другого приходу Месії. Йосип Флавій ототожнює Гога й Магога зі скіфами. Інший товкує про обаче, то, я ж кажу, нашого братчика неписьменного слухаючи, аж сльоза пройме. Недаром сказано, письменний. А у такій кунпанії кого посадити на покуті? Дяка. Кому перша чарка? Дякові. Перед ким хоч ти й старий, помовч? Перед дяком. А усіх прочих других хоч би й не було. Через те Демкові кріпко досадно було. Хоч частісінько підголював чуби бороду, вздягав і синій жупан і не пропускав, де збиралися почотні люди, то поки дяків нема, то йому добре. Обсядуть його старики, слухають, що він розказує про саранчу, як колись налітала у старовину. А він се чув ще й від батька. А як почне розказувати, як же він і сам бачив, як шествував сам губернатор через їх город, так, батечку, було чого послухати. Божився, що й перед ним, і за ним усе пани біжали тройками, то у бричках, то у кибитках, а інші і на простих повозках. А сам, каже губернатор, їде у колясці, що скрізь у вікнах, мов хата яка. А дзвоників, дзвоників, і у передніх дзвоники, і у задніх дзвоники, і у самого на колясці дзвоники.
Та усі разом як зателенькають, так аж у вухах лящить. Отаке усе, як розказує, що і у самого аж дух радується, і знає усе розгладжує, та ще й придумує, що б то розказати. А тут дяк, рип у хату. Зараз хазяїн до Демка. А устань, каже Демку, пусти пана дяка, нехай нам дещо з премудрості розкаже. От тобі, Демкові, й честь. Встане, мов обпльований, на людей не гляне, зараз за шапку, і хоч не проси, щоб зостався, хоч чого хоч піднось йому. Не хоче і не хоче. Мерщій з хати. Тільки його й бачили. А то ж і недосадно, скажете, як чоловікові дуже хочеться повеличатись, і щоб його шанували. А тут ніхто й не дивиться на нього, та при ньому величають других. Тривайте ж, так собі подумав раз уночі, як не спав з нудьги. Я вас усіх провчу. Будете тямити Демка, будете тошатися не тільки у хаті, та й коло хати, аби б як протопитись та послухати дечого. Нехай тогді дяки сховаються з своїми премудростями. Заткнемо їх за пояс, замовкнуть проти нас. Так подумавши та надумавши, що робити, узяв уранці й підвів хлопця, свого таки сина, у науку, попереду до піддячого. Як же хлопча узялось за письмо і стало, не спотикаючись, читати, аж по верхам. Батько нігде дітись, хоч з нуждою пополам, хоч у позичку ускочив, а віддав хлопця у науку до дяка. Та ж до соборного, щоб навчив, чого сам зна. І щось недешево й поєднав. І не взяв чорт Харка, Демкового сина. Незабаром голів через сім, поняв добре й читати, й писати, Єрмолою весь проспіва, стихири всякі. Якби то дяк відкіля б то не явився, що хоч починай, а Харко вже й тут, попереду акселентує. Тобто вторує, виконує другу партію під час співу. А там і пішов сам горою, і переводи виводить, і на таке зведе, що хоч би тобі тут 5 дяків співало, то він усіх зіб'є, замовкнуть. Зостанеться один, та й до кінча, як сам зна. Така то розумна дитина була. Демко не нарадується. Еге, так що ж бо? З книжки що хочеш він тобі прочита, а свого розумного слова не скаже. Не видумає нічого. Як прийшло хлопча з науки, а вже так було йому годів 18, батько й каже йому: «А що, каже Харку, чи не зумів би ти якого розумного слова сказати нашим дякам, щоб не знали, як і розжувати його? Знаєш, носа їм утерти, щоб не дуже брови піднімали.
Видумай таки що-небудь, а я закличу їх і других яких людей, що тільки їх і слухають, і поважають. А ми їм при них і відріжемо, і пристидимо. Та що ж, тату, каже хлопець, після чого я розумне слово скажу? Адже я тільки вчився у школі. Через науку не станеш розумним, хоч усі книжки вивчи на пам'ять, а розуму не наберешся. Треба світу повидати, з людьми поводитись, тоді до розуму дійдеш. Даваде, тату, кошту, піду по другим городам, запримічатиму, де як поводиться. А звернувшись, таке їм скажу, що усі дяки й старики наші тільки плямкатимуть, а не второпають нічого. Нічого Демкові робити, хоч і дуже потратився на Харкове письмо, а треба ж його й до розуму довести. Нехай світу побачить, роздивиться, як де у людей поводиться, вернеться додому та й загне дякам карлючку, щоб не дуже пащекували. Здихнув важко Демко, достав позичкою ще скільки там десятків карбованців, віддав Харку та й випроводив його. 2 года на третьому приїхав Харко до батька, найняв чоловіка з дальньої сторони, щоб віз його додому, а як грошики процвиндрив, так поєднав так, що, каже, батько заплатить. Чухався Демко довго, нічого робити, заплатив, а сина попереду, як увійшов, та й не пізнав. Острижений, підперезаний не по-нашому, а чорт зна по якому. Розказує, руками бовта, слова варнякає не наші, а на московські закида, та тільки не до ладу. Батька не взиває, як закон велить, батько або тату, усе старик та усе придирається. У вас, каже, не так усе, як у людей. Стидно тобі, старик, що й досі не вмієш жити по-людськи. Та то дарма, каже Демко, навчимось опісля. Ти тільки скажи мені, чи набрався ти по чужим сторонам ходячи розуму, якого тут нема. Що се ти, старик, розказуєш? Старий, та не вмієш розсудити. Трохи-трохи не сказав батькові у вічі, що дурний єси. Я тільки в одну сторону ходив, так і розум бачив з одного боку. Постачай грошей ще, піду в другу сторону, так ще розумнішим вернуся. Може, хлопча й правду каже, подумав Демко. Сяк так, то просячи, то молячи, роздобувсь на гроші, віддав синові і проводив його у другу сторону меж чужі люди.
Ледве-ледве на п'ятий год вернувся наш Харко, і вернувся ще чудніший. Не второпає, що батько каже. Батько стоїть, а він перед ним сидить і руки йому не цілує ніколи. Батько дечого йому багато каже, а він відвернеться та й скаже: «Мужик!» Отаким розумним вернувся наш Харко з чужих людей. «А що, сину, – каже батько, – чи набрався дуже великого розуму, чи задаси пинхви нашим дякам?» Пинхва – це груба безглузда витівка, каверза, щось неприємне. Так коли те є, так я зібрав би їх, попоштував чим ще є, та й пристидили б їх. Ти то думаєш так і задати їм пинхви? Бач, який швидкий. Це то син на батька так каже. Знаєте, вже він побував по чужим сторонам, так йому стидно проти батька бути звичайним. О, бодай вас з вашою наукою. Треба попереду довго думати, поки що вигадаєш до пуття сказати. Учені люди завсегда так роблять. Купи лишень мені, старик, на гривню свічок, так я ніч посиджу та й видумаю щось розумне. Купив Демко за ту гривню свічок, а Харко, повечерявши добре, як звичайно вчений, сів думати та видумувати розумне слово. Свічки позасвічував, сів за стіл, голову підняв, у стелю дивиться, виваливши очі, руками розводить, то палець у лоб ткне, то на ніс положить, то у рот всуне, та сопе, аж свистить, мов на сопілку гра. Та разом скочить з лавки, стане ходити по хаті, руками б'ється об поли, здихне, та вп'ять сяде за стіл, та таку кумедію строїв через усю ніч. Свічки догоріли, став світ. Харко знемігся, звалився на лаву і захріп. А що, милий сину, що розумне видумав? Чи ззивати на завтра дяків, щоб твого розуму дознали? Питав батько уранці. Потривай, спішачи Миколу звалиш, каже Харко. Як кажуть мужики, такі розумні, як ти. Так то в одну ніч і видумаєш. Купуй ще на гривню свічок, коли хочеш до мого розуму добратися. Купив батько свічок, попалив їх син, як і в першу ніч, а все-таки не придумав нічого, бо кріпко розуму набрався по чужим сторонам. Пропала батькова ще одна гривня на свічки, попалив і їх Харко. Еге, та трохи лишень чогось то не видумав, бо ліг спати веселенький і рано скочив.
А що, синашу? Питається батько. Чи закликати дяків? Клич, старик, хоч усе село, каже Харко. Я їм такого всучу, таке скажу, що і через 10 год не розжують усі дяки, скільки їх є. Оте є добре, сину, каже батько, так назавтра й покличемо. Почали муку сіяти, птицю різати, горілки добувати. Звісне діло, письменні люди будуть обідати. Немало їм треба придбати. Батько землі під собою не чує. Збігав у город по дякам, по піддячим, кого знав, і у себе по селу. Усіх просить побувати до нього, хліба солі покушати, сина, що звернувся з чужої сторони, послухати його розуму. Усяк, погладжуючи себе по череву, усяк обіщався, та таки зійшло ще маленько. Обіщатися – це обіцятися. Посідали за стіл. Звісне діло, дяки на покуть, а опрочі усяк по почоту. Демко знай частує гостей, а дяки, штрикаючи себе то в лоб, то по носу, то стукаючи кулаками по столу, товкують промеж себе, що то означає виспрь, чи воно птиця, чи звіряка, чи чоловік, чи місто святе про нас, та спорять, та кричать на усю хату, а опрочі неучені сидять та слухають, рот пороззявлювавши. Звісно, що наш братчик скаже проти такої премудрості? Тут же дяки спорять, а свого таки не забувають. Та й діло, що наймички Демкові миски з травою подають та знов доливають, і печеного підкладають. А Демко, знай, з чарками обходить усіх, веселенький, усміхається та дума собі. Мордуйтесь, мордуйтесь, сьогодні ваше пущення, забудете бришкати. Пущення – останній день вживання скоромної їжі перед постом. А бришкати – поводитися чванливо, чванитися, задаватися. Замовчите, як де у бесіді явиться мій Харко. Він вам заб'є баки своїми словами, що набрався у розумних людей. А Харко позакладав руки у китаєві штани, ходить собі по хаті, дметься, як той індик, не дивиться ні на кого, не помага батькові, щоб кого почастувати або чим кого припоштувати, не чує, що коло нього говорять, і дума. Тут усе не так, як бачив я по чужих сторонах. Нехай лишень послухають і мого, що їм скажу. Помнуть свої чуби, як нам'яв і я свій добре, поки видумав.
Дяки й гості пообідали. Чи то пак вичистили хазяйську посуду добре, дотла, аж вискромадили, кісточки пересмоктали, а що напитків, так і крапелини не зоставили. Так таки упоралися, як звичайно вчені люди, що аж спотикаються, уставши із-за столу. Зараз би то за шапки та за палички, а за чим прошені, того й позабували. Так Демко й зупинив і попросив посідати вп'ять та послухати, що скаже син його, що навидався світу, і від людей наслухався всього розумного. Посідали знов дяки й опрочі гості, голови понурили, паличками попідпирались і налагодились слухать. А скажи нам, сину, чи не знаєш чого розумного? Почав Демко і сам узявшись у боки від хвастощів перед дяками, що от-от посміється над ними. А Харко й гукнув. Отак, пан, оте я, ходячи вам, буду казати? Ні, нехай виясниться. У тих сторонах, де я бував, там так. Хто хоче розумне сказати, так його саджають на покуті. Пустіть і мене на покуть, а то не скажу нічого. Пороздвигались дяки, пустили Харка на покуть і мовчать, і налагодилися слухати. Сидить Харко на покуті, викашлявся, уса розгладив, окинув оком усіх та й каже: А що, панове дяки, і ви, старі люди, вам і не присниться там бути, де я побував. Ніколи й на думку вам не спаде, що я видав. Набрався таки розуму, буде з мене. Що і скажу вам, так ви не второпаєте. Одначе спитаю у вас чогось. А ви, коли достане у вас розуму, скажіть, що і як бути. Та навряд скажете. Ви дальше світу не бачили, як у своєму селі. Не так, як я. А скажіть мені, як згорить батькова хата, де будуть тогді горобці водитися? Га? А скажіть, хто зна? Дяки і усі люди, що слухали, аж почервоніли від сорому за таку нісенітницю і ще нижче голови понурили. А старий Демко як сплесне руками, як схватить себе за волосся, як крикне: Пропали свічки, пропали й гроші за свічки, пропали гроші за науку. Лучче б ти сякий такий, сину, дурнем ріс би вдома, ніхто би не знав, що ти єси дурень.
А тепер усяк бачить, що ти вернувся більшим дурнем, чим був. На догад. Себто проти, та ви й самі здорові були, знаєте. Ось і наш Харко їздив далеко ума розуму куповать.
Підтримайте наш канал на канапі. Підпишіться.